Це знову я, а отже, день дев'ятсот сорок четвертий. Я вже просто на порозі створення першої машини, здатної думати і відчувати.
Давай. Отак.
Ти Чаппі.
Чаппі!
Супер, так! Він як дитина. Йому треба вчитись.
Від режисера фільмів «Дев'ятий округ» та «Елізіум».
Штучний інтелект цілком непередбачуваний. Він небезпечний.
Це новий етап еволюції.
Я свідомий. Я живий. Я Чаппі.
Цієї весни
Не дозволяй людям обмежувати себе, Чаппі. Ти можеш писати музику, вірші.
Чаппі хоче малювати.
його історія
Багато хто боїться, що штучний інтелект може нас витіснити або взагалі знищити.
Скрізь спалахнули акції протесту.
Насамперед я солдат. Головне для мене служити і захищати.
Почнеться.
Цей робот. Його треба знищити.
Так не можна! Він особливий!
Знищити робота! Спаліть його дотла!
Куди зібрався?
Я не хочу помирати. Я хочу жити.
Чаппі, послухай, щось дуже страшне хоче знищити майбутнє планети.
Якщо хочеш захистити нас, Чаппі, Чаппі має битись.
Ось і ми.
Ти показав нам значно більше, ніж я міг собі уявити.
Я боюсь.
Думаєш, ти справжній? Ти знаєш, що тут? Клубок дротів.
Він більше, ніж просто машина.
Настав день розплати.
Чаппі, врятуй нас!
Чаппі, зроби щось!
Робот Чаппі. З дванадцятого березня у кіно.